Я більше вже не та. Я не вдягаю свій колишній одяг. Мене тепер не ранять вже слова і дуже байдуже, що ззаду там говорять. Мене вже більше не чіпляють ті гачки, які раніше пробивали груди. І зовсім не тісні мені мої гріхи, мене за них судитимуть не люди. І знаєш, я навчилась говорити правду, без усяких влесливих оправ. Наїлася я вдосталі брехні і фальші, мене бо ними хтось як з ложки годував. А тепер я зовсім інша, друга. Люблю себе і не картаю почуттів. Стерва, егоїстка чи байдужа? Ні. Я щаслива жінка в власному житті.